Щороку, 22 січня, в Україні відзначають День Соборності. Цього дня у далекому 1919 році на Софіївській площі був оприлюднений документ, підписаний у Фастові у грудні 1918 року політичними діячами двох держав – Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Цей документ увійшов в історію як акт злуки, акт об'єднання українських земель в єдину соборну державу.
Соборність, розуміється, два, скажімо так, значення, які між собою перегукуються. По-перше, це єдність державної території, скажімо так, під одним політичним суверенітетом, коли, відповідно, весь народ об'єднаний в тій чи іншій державі. Тобто це перша соборність. І друге – це духовне усвідомлення єдності тієї чи іншої нації, де б люди не проживали, якій би, відповідно, частині тієї чи іншої держави вони усвідомлюють власну належність до єдиної нації, відповідно, саме відповідальність за її долю. І поняття соборності, воно почало формуватися в європейських країнах в 19 столітті, було пов'язано з так званими бездержавними народами. Можна говорити про італійців, про німців, які об'єдналися в єдиних державах. Пізніше цей процес перекинувся на слов'янські народи, чехів, словаків. Відповідно, в 1848 році, а також про свою соборність під час революції в Австрійській імперії заявили українці.
22 січня 1918 року четвертим універсалом проголосили самостійність Української Народної Республіки. А вже через рік цього ж дня здійснилися віковічні прагнення українського народу про об'єднання Західної та Східної України.
Українці довгий час були розділені різними політичними утвореннями, тут вони саме ввійшли до складу єдиного державного організму. Звісно, за радянської влади ця дата замовчувалася, але негласно все ж таки знову ж проводилася політика, скажімо так, в українській еміграції, в підпільних організаціях і так далі, політика прагнення до соборності, до єдності України від Карпат до Кавказу, як проголошувалося відповідно ще на початках ХХ століття і навіть кінці XIX-го.
Розуміння єдності, соборності було не чуже і Лозівщині, як складової української держави, розповідають лозівські науковці.
Так і ще в квітні 1917 року під час демонстрації в Лозовій під синьо-жовтими прапорами було виконано пісні «Заповіт» на слова Тараса Шевченка і, відповідно, «Не пора» на слова поета із Західної України Івана Франка. Точно так само, як вулиця Івана Франка існувала в Лозовій і за радянських часів.
В кінці 80-х, на початку 90-х років минулого століття починається масовий український рух відродження, рух до відновлення української держави. Так, 22 січня 1990 року українці провели акцію «Ланцюг єднання».
Коли люди від Івано-Франківська до Києва утворили живий ланцюг, взявшись за руки, тобто це були тисячі людей, відповідно, це була така масова акція.
Тож кожного року, 22 січня, українці влаштовують так звані мости єднання. Беручи один одного за руки, люди утворюють живий ланцюг, який символізує єднання всієї України в єдину соборну демократичну державу. Лозівські науковці говорять, усвідомлення єдності українських земель проявляється в Україні під час кризових моментів. Навіть якщо українці проживають в інших державах, вони усвідомлюють те, що все одно мають певну історичну пам'ять, певну відповідальність, певну національну свідомість, зазначають історики.
Коли, відповідно, розпочалася війна в 2014 році, то навіть українці із інших держав, ті самі канадські українці там і так далі, вони все одно приїздили захищати землю своїх предків. У нас, відповідно, в Лозовій ось є фотографія, на якій зображені лозівчани-добровольці Айдару, українці саме з Лозової, і також доброволець українець із Канади. Тобто саме відчуття соборності, поняття соборності, воно включає в себе реалізацію всього потенціалу української нації, українців, де б вони не проживали, і, відповідно, спираючись на соборність, спираючись на сили власного народу, можна розбудовувати свою державу, можна захищати свою державу. Тобто поняття соборності, воно невіддільне від добробуту, від захисту України.